Тепер у всіх розмірах, так, так, графітова перлина. Подивіться на цю красу. Бюджетна доріжечка у всіх розмірах до трьох метрів ширини. Ви перегляньте, будь ласка. Тут, звісно, йде дуже приємна коротенька петелечка. Ну і, звісно, наш просто якісний суперовий оверлок. А до речі, ви бачите основу? Основа йде з повстяного волокна. Вона досить дружна до паркету ламінату. Вузенька доріжечка йде з дуже класнючою кайомочкою. Вона буде досить гарно виглядати на великі коридори. Ну а велика виглядає як справжній килим. Тобто вам вибирати, вузенькі, вузькі доріжечки є будь-який розмір до чотирьох метрів ширини. Якщо у вас дві кімнати в сірих відтінках, не обов'язково брати в одному малюнку, а візьміть собі класнючий графітовий мармур. Також бюджетний, абсолютно по ціні, виглядає досить благородно і, звісно, її ширина до трьох метрів. Обов'язково звертайтесь, КИЛИМИ УКРАЇНИ, різні відтінки гарних, якісних бюджетних доріжечок по суперціні, і доставочка наша безкоштовна.